Серед тижня збірна України зустрічалася з Туреччиною, як вже було сказано, і насамперед у першому таймі цього поєдинку здавалося, що от вона, наша перемога вже у руках. Проте розлючені турки забили потім двічі і зрівняли рахунок. Що ж насамперед являє собою збірна Туреччини та за рахунок чого цей матч для України можна вважати позитивним, ми дізнаємося з наступного матеріалу.
В Туреччину як додому. Останнім часом українці часто тут грають. Особливо «Шахтар», який на цьому стадіоні нещодавно переміг Коньєспор. Тоді гірників вразила шалена підтримка місцевих вболівальників, та її не порівняти з тим, як тут ставляться до збірної. 1,5 години до матчу, а потрапити на стадіон вже дуже непросто. На гру з Україною придбані усі 42 тисячі квитків. Через таку любов до футболу турків часто називають божевільними. Але їхня національна збірна теж команда з характером і має дуже цікавих персонажів. Один із них – місцева суперзірка, гравець Барселони Арда Туран. Зараз він у чудовій формі і непогано грає за клуб, але не збірну. Його не викликають через конфлікт із тренером Фатіхом Терімом.
Prim mevzusu konuşulmuştu.
Вони посварилися через преміальні, які повинні були заплатити гравцям за вихід на чемпіонат Європи.
Burada Fransa'da Avrupa Şampiyonası'nda futbolcuların az prim aldığı, çok prim aldığı mevzuları vardı.
Грошей ніхто так і не отримав, і виник серйозний конфлікт.
Bunlar konuşuluyordu ilk olarak.
Після нього Туран не грав за збірну.
Ama konunun bu olmadığı Burak tarafından, Arda Turan tarafından ve Fatih Terim tarafından açıklandı, söylendi yani bu.
За це рішення тренера дуже критикують, але він стоїть на своєму і не любить згадувати про цю ситуацію.
Туреччина залишилася без Турана, але до збірної повернувся лідер оборони, гравець Байера Емер Топрак. 2 роки він був відсутній і теж через конфлікт, але з партнером по команді. З ось цим хлопцем, півзахисником Вестгема Гьокханом Торе, який після одного з матчів прямо у роздягальні погрожував йому пістолетом. Тоді Топрак пообіцяв не грати за збірну, доки там буде Торе.
Birinci aşamada performansını beğeniyor.
Топрак повернувся тому, що цього разу Торе не запросили до збірної.
Bildiğiniz üzere West Ham'ın durumu da sıkıntılı.
Не через той випадок із пістолетом, а лише тому, що він у поганій формі і мало грає за Вестгем.
West Ham United şu an çok iyi futbol için veriminde.
На щастя, українській збірній до подібних турецьких мелодрам далеко. Зіграти не змогли лише травмовані Ракицький та Циганков. Для юного динамівця знайомство зі збірною обмежилося кількома автографами.
В таком возрасте тяжело получить вызов в национальную сборную, поэтому, ну, сейчас я не могу его оправдать, этот аванс, потому что я травмирован. После игры еще чувствовал, что ну, мне тяжело ходить, есть дискомфорт, и я сегодня проснулся, честно говоря, я не мог ходить.
Та головним питанням перед Туреччиною був стан збірників-легіонерів. З хорошим настроєм приїхав хіба Кравець, який зіграв за іспанську Гранаду 126 хвилин, але встиг двічі забити. У решти досягнень небагато. Стабільну ігрову практику має лише Євген Шахов. Інші шестеро – Коноплянка, Федецький, Кравець, Зінченко, Зозуля та Бойко – в сумі награли лише 781 хвилину. Це менше, ніж у Петряка, який лишився на заміні.
Возможно, это даже где-то и хорошо, что люди приезжают и То есть футболисты, которые не имеют большой игровой практики, и где-то они с большим желанием захотят показать себя в сборной и доказать своим тренерам клубным, что они достойны играть.
Брак ігрового часу – шанс для дублерів, наприклад, для Петряка, який на тренуваннях не шкодував навіть головного тренера, але обережно говорив про конкуренцію з Коноплянкою.
Ну, зараз шанс дуже хороший, Коноплянка мало грає, ви зараз на підйомі.
Да не, ну что, я не скажу, что мы сейчас что, мы проиграли, вот и Шахтеру проиграли, и перед этим что мы на подъеме. Ну, такие вопросы у вас, конечно, ну, я сейчас потом буду выгребать. Не знаю. Значит, надо ждать свой шанс. Рано или поздно он будет, главное дождаться и воспользоваться ним. Не было такого, что он появится, а ты где-то не готов, значит, надо где-то подождать.
Дочекався шансу Ордець, який замінив Ракицького. Без Ярослава було непросто виходити в атаку, особливо у перші 15 хвилин. 11 довгих передач із низькою точністю. Виконувати функції Ракицького намагався П'ятов, але куди краще виходило у Степаненка. Шевченко просив виходити з оборони через пас, і команда почула. За наступні 80 хвилин довгих передач було лише 13.
Ну, не было такого акцента на длинные передачи. Был акцент выходить, выходить, пытаться из прессинга. Если не будет прессинговать, то, конечно, играть понадежнее, проще.
Андрей Николаевич проповедует игру все-таки не бей вперед, а разыгрывать мяч, контролировать его, все-таки играть первым номером. И в первом тайме у нас это все полностью получалось.
Головне вдалося забити. Кравець після передачі Ярмоленка заробив пенальті, і Андрій не без проблем його реалізував.
На самом деле удар не получился, я хотел поднять мяч в верхний угол, но будем говорить честно, но повезло. Николаевич на установке сказал, что либо Коноплянка, либо Ярмоленко, поэтому прошлую игру бил Женя, теперь моя очередь. Следующий, если будет, то будет бить, наверное, Женя.
За 3 хвилини Ярмоленко знову віддав на Кравця 2-0. І все б чудово, якби не гол Озана Тюфана на 46-й хвилині, який повністю змінив гру.
Естественно, мы знали то, что турки сейчас понесутся вперед, тем более с такой сумасшедшей поддержкой. Должны были быть готовы к этому и дорожить мячом, что самое главное. Но, как видите, немножко у нас не получалось, чувствовалась какая-то нервозность на поле.
Я не думаю, что два разных тайма. Я думаю, последних 10 минут где-то команда села немножко. В принципе, играли, начали второй тайм очень хорошо, было ряд моментов. Турки очень хорошая команда. Мы не можем списывать их качества хорошие. У них очень много хороших игроков.
Навали турків закінчилися фолом Степаненка і пенальті в наші ворота. Чалханоглу забив, а Туреччина продовжила тиск. Найважче було стримати 19-річного Емре Мора з Борусії Дортмунд.
Хороший парень, хороший. Лучше бы он проснулся бы попозже. Он же вроде бы первый тайм, да, не было видно, а тут, знаете, наверное, не понравилось ему, что Ход поединка мы контролировали.
Наступного дня в аеропорту Шевченко не міг відбитися від вболівальників і не був надто засмучений нічиєю. Так, бажаного результату немає, але збірна намагається показувати футбол, за яким так скучили вболівальники.
Сегодня, во-первых, доволен их отношением, их отдачей, заряженностью и, конечно, футболом, который они показали. Это то, что я от них прошу. Они играли в футбол сегодня.
Ну, такий коментар був Андрія Миколайовича після гри з Туреччиною. В принципі, я думаю, що ми зійдемося на тому, що сама гра продемонструвала, що ми можемо грати той футбол, який до цього нам був десь трохи, ну, непритаманний. Олександр Олексійович.
Но я бы не сказал, что мы беспомощно мы выглядели в предыдущем микроцикле или вообще в отборе на Евро.
Ми сповідали трошки іншу гру.
Мы провалили Евро, финал провалили, а игры со сборной Франции.
Все-таки ви не бачите різниці між командою Фоменка і Шевченка в організації гри?
Не, разница есть в организации, мы ее видим. Особенно выход из обороны за счет среднего короткого паса. Но не забывайте, что тот Степаненко пас, который дал, когда мы третьим касанием забили мяч в ворота, имеет место тоже быть.
Ну, розумієте, справа в тому, що, наскільки я розумію, що Шевченко все-таки вимагає і в матчі проти Туреччини, от мені впало в око те, що він намагався позбавити контролю м'яча турків, тобто прибрати м'яч до своїх ніг. Безперечно, що по ситуації кожен футболіст вирішує, що потрібно виконувати на футбольному полі. Якщо він бачить якусь перспективну атаку, то він повинен це виконувати, правильно ж? Ти ж не можеш, ну, запрограмувати футболіста, він повинен все рівно сам приймати рішення, правда ж? Але те, що ми позбавили турків м'яча, було, напевне, найголовнішим. Сергій Вікторович.
Ну, что важно, бросилось в глаза, что мы в атаке действовали очень агрессивно. Я думаю, что эта тактика была Шевченко. В первом тайме очень здорово впереди. То есть старались накрывать и, в принципе, выходили здорово в атаку. И у ребят это получалось. И турки плюс давали. Еще турки как-то неуверенно себя чувствовали.
Турки, мені здається, що вони були не готові до такого.
Да, вот это и то, что показалось у команды Шевченко, все-таки ребята на самом деле играть начали. Не думают о том, чтобы бежать быстрее, обороняться, отбиваться, а то, что нужно выходить на поле, играть в футбол и стараться выиграть матч.
Таке враження, що турки вчили збірну України ще по Євро. Знаєте, у мене таке враження. Олександр Олексійович.
Да нет, так как турки там начинали прессинговать, то это так в детской школе не прессингуют.
Ну, але разом з тим і наші футболісти дуже якісно виходили, тобто вони розуміли, що треба робити. От якщо подивитися зараз на статистику і подивитися на те, як збірна України будувала гру, то практично всі атаки, більша частина атак, вона виходила якраз через середину поля. От на ваших екранах зараз стартовий склад команди. І бачимо, що більше 50% передач йшло якраз от через середину поля.
Не, ну все правильно. Центральные защитники занимали широкие точки, выше располагались крайние защитники. Степаненко, вспомните все эти, вот, там не одна ж только передача была, это голевая практически. Там еще были острые передачи. И Степаненко свободно получал мяч, потому что тот игрок, который у турков под нападающими, он просто не знал, что ему делать. По всей видимости, такая тактика явилась полной неожиданностью.
Ну, і я просто ще хочу сказати, що бачите, скільки в нас на фланг, через фланг йшло атак. Достатньо небагато. Тобто 13% через Коноплянку, 11% через Ярмоленка. Немає отих, знаєте, якби проривів, забігань.
Які були притаманні попередній команді збірної України.
Не, ну Бутко очень активно проводил, и Соболь активно. У вас, так сказать, здесь нету крайних защитничков.
Правильно, тому що зміщується. Одна передача була в Соболя з флангу, була одна передача.
А удар?
Ні, я маю на увазі, що взагалі от за організацію атаки одна передача була з флангу. Те, що було до цього, практично ніколи не було.
Не, ну
Сергій Вікторович.
Игорь, ну мы здесь видим все равно, у нас очень насыщенный центр поля. У нас все-таки три полузащитника центральных практически играли, два атакующих. И плюс еще Кравец очень активно действовал. Все-таки он набегал километраж очень приличный, помогал и полузащитникам, и впереди успевал. Поэтому мы видим, что насыщенная середина поля, поэтому у нас там больше получалось. Плюс турки, конечно, не успевали же за нашими полузащитниками.
я только могу добавить о том, что мы имели большое, я бы даже сказал, преимущество в середине поля. Причем, да, в первом тайме.
В первом тайме, наверное, да?
Мы, так сказать, и на флангах имели, и в середине, и везде.
От подивіться, бачите, через фланги. Відсоток атак. Через правий фланг 21%, через лівий фланг 26% і одна передача від Соболя.
Не, ну у вас, значит, а Бутко?
Гостра.
Бутко мне очень нравится именно в том плане, что он очень активно играет.
Але я до чого веду, розумієте, що оцих прострілів не так багато. Тобто навіть якщо флангові захисники підключаються в атаку, вони все рівно намагаються зберегти м'яч.
Не, ну мы же не знаем с вами задания для игроков обороны на флангах.
Нема отих передач в боротьбу. Так вон...
Те полузащитники, которые в сборной Турции, вот так как Коноплянка сказал, что проснулся хорошо, что проснулся во втором тайме. Это же ведущий игрок у них. Значит, и по всей видимости и была задача Соболя, самое главное сначала закрыть этого игрока.
Чому ми підсіли? От в мене питання в Туреччині. Тому що, знаєте, якби нам сказали, що буде нічия в Туреччині, в принципі, ну, достатньо позитивний результат. Але з огляду на те, як складалися події, ну, зовсім не позитивний. Там ще і суддя, до речі, міг і пенальті поставити у ворота.
Ну, для нас с судейством было ничего, скажем так.
Так, але просто що, в чому була причина? От, Сергій Вікторович, чому підсіли?
Ну, начало второго тайма, на самом деле, достаточно 10-15 минут, мы еще, в принципе, еще держали игру.
Досвід.
Потом вот эти после 15 минут начали подсаживаться. Но, в принципе, я думаю, здесь дело психологии, надо подспудно где-то в голове сидело, что мы выиграем 2-1. И где-то уже и ножки, наверное, подсели и думали, что все-таки уже немножко более на удержание. Хотя, конечно же, и турки все-таки прибавили. И стадион их погнал, и прессинговать они начали уже больше нас. Поэтому я думаю, что тоже это сказалось.
Виросте команда?
Ну, ребята молодые, им такой действительно, мы все время говорим о шансах. Да уже не о шансах надо говорить, а надо говорить о стабильности в игре, о том, что такие матчи закаляют, такие матчи и заставляют. И вот такой спаренный матч, он заставляет проявлять все по полной программе.